Ой, бабусю, сьома ранку, а ви вже на ногах. Давайте я вам допоможу. Ой. Та достатньо було б сказати просто дякую.
Ірка! Це я!
Оленко?
Ну?
Яким вітром? А для чого цей маскарад?
Оце маскарад?
Бе!
Баран, вилазь! Свої!
Доброго дня, Штефан Атілович.
Доброго вам здоров'я, Штефане Цілович.
Штефан Атілович, дорогий ти мій, хай тебе Бог береже.
Доброго дня, дід Грицько.
А, це ти. І скільки ж ти сьогодні вже вкрав?
Що вкрав?
Грошей народних. Франца Йосипа на тебе немає.
Короче, взял я под это дело кредит.
Mm. Але виявилося, що чурчхеляча фабрика то бізнес невигідний.
И для того, чтобы отдать долги, мне пришлось продать магазин.
Та й того не вистачило. На нас почали полювати колектори, то ми вирішили десь сховатися.
Пересидеть в какой-то глухомани.
Угу.
Ну, великі вуйки, не така вже й глухомань. Тут у нас тепер і дорога, і готель.
Mm. А може, у вас і п'ять джі ловить?
Що, що? <clears throat> А де ви збираєтесь жити?
А знімемо якусь хибару.
А що ви тут знімете? Хіба що хлів у баби Олесі? <laughs> Ой, живіть у мене. М?
Ти серйозно? Слухай, ну в тебе хоч і біднувато, але затишно. Так, Вазген, досить жерти, йди речі розбирай.
А почему я? Сама иди.
Бо я тебе кабана, тобто барана, сім кілометрів на тачці тягла. Давай, давай.
Пане директоре, на ввіреній мені території сміття немає. Старший двірник Богдан.
Ну, годі, годі, і так бачу, що чисто.
Пане директоре, гарного дня.
Ну, такої, пане директоре. Тьфу.
Васильович, не плюйте, тільки що замів.
Який я тобі Васильович? Підмітайло. Васильович на базарі кнура продає.
М. А хто ж ви тоді?
Субординацію забув? Вельмишановний пане голова. Де повага до очільника села?
Ой, пройшли ваші часи. Тепер найбільш шанована людина та, хто гроші платить. І віднині це Штефан Атілович Лупеску.
І власник готелю Гербергер.
А, сорок перший рік повертається. Знову союз німців і румунів.
А хіба Бергер румун?
Помовч, дурню. Нічого, союзники тоді програли і зараз капітулюють.
Ти часом не оті червоні шкари шукаєш? Якщо так, то вони на смітнику.
Як на смітник?
Ну, хтось має в цій хаті лад навести. Я всі старі лахи викинула.
Е! Вдягнись, будь ласка.
Не могу. Жарко.
Як це не можеш?
А вот так, если не похолодает, придется и труселя снять.
Високі літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. В потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсом.
Слухай, Оленко, а вам не набридло? Ви цим займаєтесь і вночі, і вдень.
Ой, Ірка, то все карпатське повітря. Кисень потрапляє в кров, кров сама знаєш куди, і Вазген уже лізе.
А я думаю, то все від неробства. Ви ж сидите без діла. Нудьгу розганяєте.
Ну, це теж. А що в вашому селі робити? З розваг ті коця?
Сейчас выйду подышу и опять начну.
Угу.
А ви не думали знову бізнесом зайнятися?
Нельзя. Нас через налоговую коллекторы сразу вычислят.
Вони обіцяли з Вазгенчика кожух пошити. Казали, дуже теплий вийде.
То вам не треба нічого реєструвати. Я ФОП не закривала, магазин пустує. Торгуйте собі на здоров'я.
А що, можна? Тільки оренда в розсрочку, доки розкрутимось.
Звісно. Тим паче податкова сюди місяцями не їздить.
Слушай, у вас тут не село, у вас Клондайк. Пойдем, я уже подышал.
Що наймити, горбатитись? Завтра о восьмій чекаю на вас у сільраді. Будете здавати паспорти.
О, ну для початку паспорт треба в райцентрі з ломбарду забрати.
А для чого здавати?
А що, не чули? Справжній власник готелю живе у Москві.
Юй, москаль!
М, чистокровний. І він знаходиться у санкційному списку, розумієте? А значить, ті, хто працює в готелі, працює на ворога і буде позбавлений громадянства.
А замість паспорта довідку дадуть?
А навіщо тобі довідка у тюрмі? <laughs>
Прошу звільнити мене за власним бажанням. Хм, це що, розіграш якийсь, чи що?
Це патріотизм, але тобі не зрозуміти.
А. Саботаж! Значить так!
Атілович, нічого особистого, просто у мене троє дітей.
А ви що, подуріли всі чи що?
Марічка мене вб'є.
Ну стій! Хто за цим стоїть? Пляшку горілки даю.
Василь, що він сказав, хто працює на ворога? Тюрма.
Ясно. Нічого. Я з цим старим пеньком розберусь.
Так що, де пляшка?
Подробиці давай.
Ні, ну асортимент, чесно кажучи, ніякий. О, макарони і консерви, як у тюрмі.
Где кинза? Где аджика? Наконец, где хурма? Чем ты вообще здесь торговала?
Що постачальник привозив, тим і торгувала.
Так, найдем другого поставщика. У вас здесь контрабандой кто-то промышляет?
Ну, раніше Штефко, а зараз я й не знаю.
Оливки. Хто їх їсть у вашому селі?
Коропи, як дурні клюють.
О, Васильович, ви на місці. А я вже дома, може, пішли додому спати.
Який там спати? Робочий день у розпалі.
Ну, вас, чиновників, це ніколи не зупиняло. Ось, будь ласка, список майбутніх працівників готелю. А то з якогось дива всі селяни позвільнялись. А мені терміново робочі руки потрібні. Ось домовився.
Та тут прізвище не українське.
Так, на щастя, поруч селом зараз циганський табір стоїть, з бароном домовився.
Про що?
Я про що? Найняти працьовитий, порядний, чесний народ замість наших ледачих гуцулів.
<laughs> Ну, наймай, якщо тобі готелю не жалко. А я тут при чому?
Як? У мене офіційне працевлаштування. Потрібно, щоб голова села зареєстрував мій циганський персонал.
Давай паспорти.
Це ж цигани, які паспорти?
Хоча гаразд. Чого не зробиш заради доброї справи. Навіть можна порушити закон. Мірча Бурлеску, Аза Йорданеску, Іштван Дардамеску. І нарешті їх очільник Яшка Баронеску. І всі вони будуть жити у великих вуйках поруч з вами.
Тільки циганами не вистачало. У мене і так куниця курей краде.
Тепер у тебе, куниць, буде цілий табір.
А я тільки золотий зуб вставив.
Можеш з ним розпрощатись.
Ні, не можна дозволити їм тут оселитися. Ти голова, роби щось.
А що я можу зробити? Це ж Штефко запросив їх на роботу до готелю. От якби громада.
Виженемо табір разом зі Штефком. Ану, люди, пішли до готелю.
Не буде тут ніяких циган, зуб даю.
Е-е.
Файний, файний. Так. Угу. А!
Господи, це що таке?
Товар. Нашел поставщика.
Угу. Угу.
А навіщо ви все це сюди притягли?
Ну так в магазині вже місця нема, а в дворі лишати небезпечно, свиснуть.
Фарш на чебуреки. Можно не открывать.
Слухай, Оленко, я завжди гостям рада, але коли вони почувають себе як вдома, то я перестаю себе почувати вдома.
Mm. Ти тільки сама зараз второпила, що ти сказала, бо я ніц не зрозуміла. Ти давай перевдягайся і накривай на стіл.
З якої радості?
Ну, ти ж знаєш, що Марічка без закуски не п'є. А, не з того почала. Е, я її в гості запросила хильнути за зустріч.
Морозилку пока не открывайте. Если фарш не замерзнет, не уснем.
Скажи, а что это за митинг?
Купився таки старий чинуша. Що ви, який мітинг? То так худоба трохи розбурчалась.
Was ist das, худоба?
Худоба то по-нашому еліта. Найкращі люди громади, вершки села, так би мовити.
А почему они кричат?
То так багато бажаючих у нас працювати, а ті, хто за конкурсом не пройшли, от бучу й піднімають.
А, это выходит бунт лузеров.
<laughs> Так, як ви точно все описали, гер Алекс. Але ви не хвилюйтесь, я з цими невдахами зараз швидко розберусь.
Директор, конечно, у меня сволочь, но я такого искал.
А які цигани? Де ви їх тут бачили?
Ти їх у готелі ховаєш.
А вночі випустиш і прощавай усе наше добро. Ану, виганяй зараз же!
Між іншим, мій золотий зуб вночі краще видно.
Хто вам цю брехню про циган взагалі наплів? Чи не голова часом?
Він увесь список твоїх наймитів зачитав поіменно.
А що ви взяли, що той список справжній? Старий чинуша вас надурив, причому не тільки з циганами.
Пам'ятаєте, як він вам брехав про інвестора з Москви? А ви, дурні, всі звільнилися. Читайте. Гер Алекс, етнічний німець, європейський інвестор. Читай!
Ти ба, товариство схоже на правду. Мокра печатка з Чернівців.
Штефан Атілович, візьміть назад.
І мене, будь ласка.
Візьміть назад, до смерті вам ноги цілуватиму.
О, гаразд, гаразд, але є одна умова. Від сьогоднішнього дня весь персонал готелю не називає нашого голову на ім'я по батькові. Якщо почую, звільню.
Так а як же його тоді називати?
Ну, не знаю, там, може, ну, сивий пеньок чи лупатий казнократ.
Старий брехун!
Зів'ялий будяк!
А краще вусатий гіцель!
Бодя, слухай, іди підмітай, то у тебе ліпше виходить.
А то не я придумав. То нашу голову в школі так дражнили. Мені мама розповідала.
Вусатий гіцель, все, затверджено.
Ти куди, вусатий гицель, без черги, гм?
Хто?
Ти, ти що, оглух, гицель?
Ой, гицель, ой!
Що? Ну,
А усатий гицель у себе?
Ну, мені пора.
Чекай, чекай, в нас для тебе сюрприз.
Слухай, Марійка, а можна я в тебе переночую?
Що сталося?
Та Оленка з Вазгеном знову вночі зараз будуть той во.
От щаслива. Я без того вже.
Та я через їхні витребеньки ж спати не можу. Взагалі перестала себе почувати комфортно в своєму ж домі.
Ну так скажи про це Оленці.
Казала, вона ж натяків не розуміє.
Чи то скажи прямо.
Ага. Виходить, що я її виганяю, а ми ж подруги. І я в неї в Києві жила. Якось незручно так.
А тинятися вночі по чужих хатах зручно?
Опа, опа, опа. Коньяк. До дна.
Не виспалась? Давай, доповідай, хто мені знижує працездатність моїх підлеглих. Що, коваль? Та йому кузню спалю.
Оленка з Вазгеном в гості приїхали, так в них же ж всю ніч шлямур, тужур. Ой, не могла заснути.
А чому це вони у тебе живуть? В селі є готель, он номер люкс вільний.
Він завжди вільний. Там же ж холодно.
Ну, кутова кімната, північна сторона. Ну нічого. Вазгена буде зігрівати любов Оленки, а її його шерсть.
Хм. Непогана ідея.
В цій голові взагалі поганих ідей не буває. Хоча одного разу взимку сокиру лизнув.
Ірка, ну спробуй, як тобі?
М. А ну, о, французькі.
Угу. Е, ти що робиш? Вони дорогі.
Не жмись, мала, то для діла.
Богдане, у мене є до тебе діло.
Mm.
Чи ти не знаєш, чому в селі до мене стали погано відноситись?
Що, пику набили? Та я ж казав.
Та ні. Ну, раніше мене називали Василь Васильович, а зараз ну, трохи не так.
Як? Усатий гицель чи що?
І ти туди ж. Ви що, зговорились чи що? Чи хтось підбурює, а?
Я не знаю.
Угу. Пляшка горілки.
За кого ви мене маєте? Ви що думаєте, що я стукач чи що?
Дві пляшки.
Штефко, він наказав усім так вас обзивати. Він грозився звільненням.
Я так і знав.
Mm.
Тільки звідки цей німецький прихвостень знав моє шкільне прізвище, а? Хто йому розпотякав?
Це, це, це він поїхав у Малі Вуйки, знайшов там вашу однокласницю. От вона...
Ох, одарка Книщук там.
Ні.
Ах, щоб у цієї карги всі зуби повипадали.
О,
Крім одного. А це останній, хай болить до кінця днів її.
Господи Боже.
Хто пропустив стороннього на територію?
Да. Не, не переймайся, не переймайся. Я не просто так прийшов. Я прийшов домовлятися.
Роботи, на жаль, немає, двірник вже є.
Нам треба укласти мирну угоду.
Хабаря мені принесли?
Та боронь Боже.
Тоді залиште кабінет.
Штефане, я в селі не остання людина. Ти тепер теж. А за старим українським звичаєм люди при владі завжди домовлялися.
Не вийде. Ми з вами як свекруха з невісткою на одній кухні.
Перестань. Вуйки великі, хватить місця і для Штефана Атіловича, і для Василя Васильовича.
Ну, першого знаю, шанована людина, директор готелю, а другий хто?
<laughs> Смішно. Так що, мир?
Ніякого миру я від вас не прийму. Хіба що тільки капітуляцію. Охорона! Щоб я цього вусатого гицеля більше тут не бачив.
М, Ірка, це ти так приємно пахнеш.
Угу. <laughs> Штефко подарував французькі парфуми.
А звідки в нього кошти на такі подарунки? Він же дрібний аферист.
А я не казала, він солідний бізнесмен. Живе в готелі, номер люкс.
Какой красавчик, как, как вырос, а? То есть в Киеве на лавочке дрых, а тут люкс.
М, не те, що дехто. З цегляної квартири в дерев'яну хату.
А кожному своє.
Так, все. Збирай лахи, ми переїжджаємо в готель.
Какой переезжаем? Я только магазин открыл. У меня денег на отель нету.
Так який ти в біса бізнесмен, коли в тебе грошей немає? Отак все життя тільки тою кількою і будеш торгувати.
Кто? Я?
Ти!
Ты! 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 Ирка, покажи, где у вас здесь отель. Давай веди.
Веди, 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 най подивиться, як люди живуть, олігарх вірменський.
Ой, а я вже так до вас звикла.
Вот.
Хоча не солідно таким бізнесменом в таких умовах.
Я цього німецького прихвостня звідси викорю.
І що ви зробите, Васильович? Ха, у Штефка он посада, міжнародні зв'язки, а у вас радикуліт і сивина. Ні, Васильович, змиріться, ви цю битву вже програли.
Програна битва – це ще не програна війна. Я, якщо треба, як мій дід, до Берліна дійду.
А у вас дід за наших був чи за німців?
В сім'ї Микитюків ніхто ніколи не водився з фріцами. Ясно?
А по маминій лінії
Штефка, брат, номер шикарный. Только это немножко прохладненько.
Ну так німецький вбудований кондиціонер. Це тобі не якась китайська вітродуйка.
Що ти прискіпався? Файне житло, а не ота халупа, що у Києві у нас була. Берем.
Только это, у меня сейчас нет всей суммы.
Ну, нічого, нічого, спеціально для вірменської діаспори у нас діє гнучка система кредитування. Все на все під сорок відсотків.
Спасибо, Штефка, брат.
Склад.
Е? А, ледь не забув. У такого солідного бізнесмена, мабуть, і товару багато, тому хочу запропонувати свій сарайчик під склад.
Охраняемый?
Ображаєш? О, таке не собацюра. Кавказець.
Уговорил.
Вазгенчику, ходи сюди.
Дві тисячі гривень.
Дякую, Штефчику. Що б я без тебе робила?
Ну-ну-ну-ну. На роботі лише робочі стосунки.
Штефко, калорифер є? А то у Вазгенчика шерсть інієм покрилась.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих Настають.